Шановні партнери, вітаю вас! Шах Андрій, менеджер по роботі з страховими посередниками компанії MetLife. Сьогодні вашій увазі маю честь представити чергову унікальну спеціальну пропозицію від нашої компанії. Цим самим ми вкотре підтверджуємо всеосяжність захисту наших клієнтів від будь-яких непередбачуваних подій, з якими вони можуть зіштовхнутися у повсякденному житті. Лейтмотивом роботи компанії MetLife є турбота про клієнтів. Кожного року ПрАТ MetLife пропонує своїм клієнтам скористатися спеціальною пропозицією. Як правило, це пропозиція щодо розширення страхового покриття за договором страхування за страховими продуктами, які не представлені в стандартній продуктовій лінійці та які пропонуються за спеціальною ціною. Це означає, що даний страховий продукт ви не можете пропонувати самостійно, його немає в бланку заяви на укладання договору страхування життя, а також він недоступний по заяві від клієнта на додавання додаткових ризиків в договорі страхування життя. Цьогоріч в рамках спеціальної пропозиції ми пропонуємо розширити страхове покриття за допомогою страхового продукту під назвою «Страхування на випадок хірургічного втручання внаслідок нещасного випадку». Унікальність даного страхового продукту в тому, що розмір страхової виплати є фіксованим, тобто не залежить від складності хірургічного втручання. Ще однією перевагою є здійснення додаткових виплат за перші три дні госпіталізації та лікування в стаціонарі. Старт даної кампанії першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але перші квитанції з додатковою пропозицією наші клієнти отримують орієнтовно за місяць до чергової дати сплати, отже, питання саме про цю додаткову пропозицію можуть надходити значно раніше, ніж стартує дана кампанія. Актуальність. В Україні пацієнти отримують медичні послуги на безоплатній основі, згідно програми медичних гарантій, яка стартувала в дві тисячі двадцятому році і завданням якої є забезпечення потреби громадян в отриманні медичної допомоги незалежно від їх фінансової спроможності. Хірургічна допомога також входить до програм медичних гарантій, тому пацієнти не повинні витрачати власні кошти ні на саме оперативне втручання, ані на супутні послуги. Але з огляду на сьогоденнішні реалії варто бути готовим до того, що навіть якщо державна програма покриє ту чи іншу частину лікування, повністю уникнути витрат власних коштів навряд чи вдасться через випадки, коли пацієнту може бути запропоновано підвищити якість медичних послуг за рахунок власних коштів. Наприклад, здійснити оперативне втручання малоінвазивним методом замість традиційного, або скористатися можливістю перебування в окремій палаті замість загальної тощо. У пацієнтів також виникають супутні до лікування витрати, як от транспортування, догляд, реабілітація.
Тому додаткова фінансова подушка точно не буде зайвою ні під час лікування, ні протягом періоду реабілітації. Особливо, коли мова йде не про планові операції, а про ургентні, необхідність яких найчастіше пов'язана з настанням нещасного випадку. Умови страхування. Вступний вік для дітей від одного до сімнадцяти років, для дорослих від вісімнадцяти до шістдесяти чотирьох років. Максимальний вік на дату закінчення дії програми для дітей двадцять сім років, для дорослих шістдесят п'ять років. Страховий випадок – хірургічне втручання внаслідок нещасного випадку. Страхова премія фіксована п'ятсот п'ятдесят гривень за рік. Страхова сума тридцять тисяч гривень. Страхові виплати тридцять тисяч гривень за факт хірургічного втручання відповідно до переліку хірургічних втручань, які покриваються цим страховим продуктом. Також додатково в разі здійснення виплати по хірургічному втручанню тисячу гривень за кожен день госпіталізації з першого по третій день. В умовах даної спеціальної пропозиції покривається наступний перелік хірургічних втручань з описом хірургічних операцій: черевна порожнина, ампутація, грудна клітина, вухо, стравохід, око, опіки, які потребують хірургічного втручання, череп, кила, переломи у разі проведення хірургічного втручання, сечостатева система, суглоби та вивихи, які потребують хірургічного втручання, пряма кишка. Хочу вкотре наголосити, що даний перелік хірургічних втручань є виключно таким, який передбачає дана програма і який ви зараз бачите на екрані. Компанія виплатить фіксовану страхову суму за факт хірургічного втручання, передбачений таблицею. На кого розповсюджується страхове покриття за спеціальною пропозицією? Для яких полісів доступна спеціальна пропозиція? Для діючих полісів, клієнтів власної агентської мережі та незалежних страхових посередників, страхувальниками за якими є фізичні особи. Якщо у клієнта декілька полісів, спеціальна пропозиція буде доступна для полісу з найближчою датою сплати чергової страхової премії. В разі, якщо клієнт скористається пропозицією, вона буде більше недоступною для інших полісів. В разі, якщо клієнт не скористається пропозицією для першого полісу, вона буде доступна для полісу з наступною найближчою датою сплати чергової страхової премії. Максимальна кількість полісів, по яким компанія здійснює спеціальну пропозицію – два. Для яких полісів недоступна спеціальна пропозиція? Для полісів, до яких застосовано опцію кредиту для сплати страхових премій. Для полісів, за якими відкрито справу щодо розгляду страхового випадку. Увага!
В дитячому полісі, якщо за полісом застрахованою особою є дитина, спеціальна пропозиція доступна для застрахованої особи – дитини. Дорослий поліс, якщо за полісом страхувальник не є застрахованою особою, спеціальна пропозиція доступна для страхувальника. Як клієнт отримає інформацію щодо спеціальної пропозиції? На річницю дії договору страхування за тридцять п'ять днів до дати сплати чергової страхової премії компанія надішле клієнту на електронну адресу квитанцію для сплати чергової страхової премії із зазначенням наступних варіантів її розміру: неіндексована страхова премія, індексована страхова премія, індексована страхова премія з із врахуванням страхової премії зі спеціальною пропозицією. У бланку квитанції за замовчуванням вказана страхова премія із врахуванням страхової премії за спеціальною програмою. Також додатково вишлемо додаток до полісу з врахуванням страхового продукту, що пропонується в рамках спеціальної пропозиції, який набере чинності в разі сплати додаткової страхової премії за ним. Також буде надіслано маркетинговий буклет з описом основних умов страхового продукту, що пропонується в рамках спеціальної пропозиції. Остання сторінка квитанції. Сподіваємося, що дана спеціальна пропозиція вкотре підкреслить унікальність наших страхових продуктів та надасть ще більшу впевненість наших клієнтів у завтрашньому дні і в їх захисті від непередбачуваних подій. Дякуємо за увагу!